Чернівецьке тролейбусне управління шукає водіїв. Михайло Токарюк за кермом громадської маршрутки працює лише кілька місяців. Каже, ніколи б в житті не подумав, що матиме таку професію, бо раніше кермував лише легковою машиною.
Я вчитель фізкультури. <laughs> Поїхав був за кордон, там Польща, там Німеччина. І оце перед війною приїхав, і от виїхати неможливо було, і тому вже так пішов сюди, думаю, знайшов в інтернеті оголошення, що набирають водіїв.
Водій зізнається, тепер вже їхати за кордон і бажання немає. Тут умови праці зовсім не гірші.
Подобається. Ну, то як для, для України, для Чернівців, то, скажімо, заробітна плата нормальна. Класно, що автобуси нові, що от, можна, скажімо, для пасажирів це нормально, тому що їхати на тих Богданах і на тих, скажімо, ще й пазики у нас їздять, то, скажімо, це круто. Європа.
Саме через те, що місто активно закуповує комунальний транспорт, нові тролейбуси, маршрутки українського виробництва, у Ч Т У відкрили додаткові вакансії.
Якщо мова йде за підприємство за Ч Т У, це пов'язано з тим, що ми з- за- закуповуємо і тролейбуси, от, і от, а, автобуси, відповідно, ми шукаємо водіїв на транспортні засоби, які куплені.
Водії, які працюють вже не перший рік, кажуть, різниця між старою «Шкодою» та новими П Т С-тролейбусами відчутна не лише пасажирам.
Він плавно їде, в ньому тепло, він теплий, в нього клімат-контроль є, нема щелей, звідки нічого не дує. Ну, в ньому приємно їхати.
Юрій Вітюк зізнається, водити тролейбус – це його дитяча мрія. Тепер вона здійснилася. Та головне, що за неї можна отримувати немалі гроші, бо заробітна плата конкурентна. Утім, у кожного водія вона різна.
Ну, в середньому десь зарплата, заробітна плата буде від двадцяти тисяч. Залежить вона, ну я вам ще раз кажу, що це від норми годин, від виконаних рейсів. Ну і головне не порушувати службову інструкцію.
Десь двадцять шість там тисяч гривень виходить. Ну, смотря скільки годин працюємо, скільки днів.
Водії додають, наразі працюють два через два, чекають, коли штат поповниться новими колегами і вони матимуть більше вихідних. Чернівецьке тролейбусне управління шукає водіїв тролейбусів та автобусів. Навчання відбувається протягом півроку. Воно безкоштовне, тож долучитися може будь-хто. Своє резюме ви можете залишити на сайті управління. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.